Буде зараз.
А по чому груша буде?
65, 80 і 50.
65, 85 і ось така 50.
І 50. Ця 80.
А ось така 80. А яблука від скільки до скільки?
Від 16 до 24.
Від 16 до 24, в залежності від сорта. Подивіться, які є сорти. Бачите? Це відразу на початку під 12 навісом є. В чому такі груші? 65 на гурт, 75 на роздріб. От є такий виноград Молдова. 75 на гурт і 85 на роздріб. І яблука на роздріб є по 25. І є ще гурт, також яблука. Так. Дивіться, тут також є виноград різний. От, який є виноград гарний, по 60. Ось такий кардинал вже по 85. Він вже подешевшав, бо був дорожчий. Кишмиш по 95.
70. Гарно дякую.
І Молдова по 65 є. Добрий день. От, а ще така Молдова по 50, але це на гурт. Це якщо берете більше ящиків. І кишмиш по 85. От, є ще нектаринки. Ви знаєте, по 30 гривень нектаринки є. Це на гурт, на залишку, напевно, вже залишилось, хочуть допродати. Ось такі дамські пальчики по 65.
Візьму завтра.
А Молдова? Добрий день. Молдова 60 на роздріб, 55 на гурт.
60 на розріз, 65 на 55 на
От. Так, ось такий є. І ось такий. А отакі яблука гарні.
Таке яблуко 25.
По 25. А груша?
Груша 50.
50. Супер. А по чому груша?
35.
По 35 груша ось така. Дивіться, яка гарна груша. По скільки така груша?
55.
По 55. Який це сорт?
Ноябрь.
Ноябрьська. А ось така більша?
65 і 5.
65 і 75. Бачите, яка гарна. Це ми під 12 навісом. 60, ні, 58 місце. Дивіться, яка гарна. А по чому така груша?
На роздріб чи
На гурт.
45, 35.
По 45 і по 35. А ось така по 55, так? Дякую. Скільки така груша?
55.
По 55. А ось ця?
50.
50. По скільки яблука ось такі?
По 20.
По 20. А ось ці білі?
23.
По 23.
Добрий день. А во скільки такі яблучка будуть гарні?
23, 23, 22, 22, 20.
По 23, 23, 22, 22 і ось таке по 20. Дякую, гарних продажів. 40 місце. Добрий день. Дивіться, лохина ще є. По скільки та лохина?
300 гривень.
По 300 гривень ще лохини можете поїсти. Горішок
110, 120.
по 110, по 120. І різний сорт яблука. Від 16, дивіться, є від 16 до 30. Подивіться, скільки є. Вигляд. По чому така груша? По 35, так? О, супер. А таке велике яблуко?
25.
По 25. А ось така груша, по скільки буде велика? Скільки така груша? По 75. Скільки кавун?
25.
По 25 гривень же кавун. По 25. От є ще кавунчики. А по скільки така хурма? 160. І ще є по 110. Отака, та. А добрий день, а по скільки хурма? По 85. Це азербайджанська, так? Так, так. Лимон 50. А хурма? По 90. А по скільки такий лимон? 60. А такий гранат 120.
120. Такий 120, такий 90.
А ось такий 90. Ось 120 це Узбекистан, так?
Так, це узбек.
90 це є Азербайджан. Ну він солодкий, файний, та я знаю.
Чи чорний.
А хурма?
Солодкий. Хурма 90.
По 90.